На вулиці спека, можливо, по бокальчику пива? Особисто я з задоволенням. Але є питання. Пиво – це все ж таки велика користь для нашого організму, очищувач нирок, чи, можливо, це повод подумати про животик. Е, можливо, пиво – це хороше джерело для різних груп вітамінів, а можливо, це просто якась шкідлива алкогольна речовина. Давайте розбиратись. Мене звати Валерій Камінський, я лікар-уролог, і сьогодні я пропоную поговорити про один з найпопулярніших напоїв серед українців – про пиво. Для того, щоб говорити про вплив пива на наш організм, давайте спочатку розберемося, з чого ж воно все ж таки складається. Ну, перше, це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків пива – це звичайна вода, яка для нашого організму не є нічим небезпечним і, я би навіть сказав, більше корисним. Але в залежності від сорту пива, п'ять-десять відсотків від його складу – це сухі речовини. І отут якраз уже йдуть дуже важливі для нас речі. Це можуть бути і вуглеводи, це буде алкоголь, це будуть дуже багато різних біологічно активних речовин. І далі ми поговоримо, які саме з них можуть на нас впливати і як. Перше, що нам приходить на думку при слові про пиво, це втамовувач спраги. І дійсно, холодний напій в сорокаградусну жару, ще й з гірчинкою, дійсно втамовує спрагу, мабуть, краще, ніж вода або якісь інші речовини. Але є одне але. В склад пива входить алкоголь, який є природним сечогінним засобом і є досить потужним сечогінним засобом. І випивши склянку пива, ми досить швидко збільшуємо кількість сечі, яка виходить з нашого організму. І насправді, якщо розібратися у впливі алкоголю на наш організм, то в сухому залишку ми отримуємо зневоднення. Звичайно, ми зараз говоримо про велику кількість алкоголю, але якщо пива буде багато, то й алкоголю теж буде багато. Тому, відповідно, досить часто втамувавши спрагу великої кількості рідини, ми з часом починаємо відчувати спрагу. І насправді наш організм дегідратовується. Тому перший міф про пиво, що воно дуже добре втамовує спрагу, лише частково правда. Часто він все ж таки є причиною зневоднення. Друге питання. Чи є пиво калорійним? Ну, насправді, півлітрова пляшка пива містить двісті-триста калорій. З одного боку, можливо, це і небагато, але ж погодьтесь, досить часто однією пляшкою не обходиться. Другий момент – це наші традиції. А традиції українців, та й не тільки українців, багатьох інших народів, є споживання пива зі смаколиками, да? Тобто снеки. А це в більшості випадків ідуть дуже висококалорійні продукти, дуже солоні, які потребують подальшого споживання пива і подальшого Споживання снеків. Тому в цілому кількість калорій, яка споживається чоловіком під час пивної вечірки, дуже-дуже велика. І, звичайно, це може впливати на утворення так званого пивного животика. Ну і той самий міф, або, можливо, і правда, що в пиві є естрогени, які теж провокують утворення того ж самого пивного животика, він частково правдивий, тому що дійсно пиво містить природні речовини, які дуже подібні до жіночих статевих гормонів, до естрогенів. І вони можуть впливати на рецептори естрогенів, які в подальшому будуть дійсно змінювати метаболізм в чоловічому організмі. Але є важливий момент. Цих естрогенів, фітоестрогенів в пиві дуже мало. І для того, щоб вони зробили якийсь біологічно значимий ефект, його з пива треба випити дуже-дуже багато. І тільки справжні пивомани можуть доходити до ситуації, коли з своїм улюбленим напоєм вони отримують надвелику кількість естрогенів, які змінять щось в їхньому обміні речовин. Але це не означає, що якщо ви будете пити мало пива, то не буде пивного животика. Насправді, щоденне споживання такого калорійного напою, як пиво, хоч це двісті-триста калорій, але зі снеками, в кінці кінців все ж таки створить наш улюблений пивний животик. Ну і стосовно невеликої кількості біологічно активних речовин, те ж саме можна сказати про вітаміни. Дійсно, пиво може містити вітаміни групи Б і багатьох інших, але їхня кількість настільки мала, що ми не маємо брати до уваги їхній вплив на нашу, на наш організм. Як то кажуть в гарному анекдоті, що в пиві настільки мало вітамінів, що для того, щоб воно стало корисним, його треба дуже багато випити. Мабуть, це правда, але разом з користю ми отримаємо ще набагато більше шкоди. А зараз я розповім про річ, яку, можливо, ви і не знаєте. Сучасні крафтові сорти пива мають досить велику кількість пуринових основ в своєму складі. При метаболізмі цих речовин утворюється сечова кислота. А сечова кислота – це досить небезпечна річ в нашому організмі, тому що при її надлишковому утворенні нирки починають позбавлятися її. І перше, що може статися, це утворення уратних камінців в нирках. Якщо навіть вони не справляються з виведенням надлишку сечової кислоти, подальший розвиток цієї проблеми може вилитися у подагру, а подагра – це вже досить серйозне системне захворювання. Тому надмірне споживання оцих от крафтових сортів пива у людей, які мають ризик подагри, тобто спадковість або, можливо, просто споживання великої кількості білкової їжі, м'яса, це теж може стати причиною розвитку серйозного захворювання. Ну і класичний міф, або я би навіть сказав і не міф, що пиво чистить нирки. Насправді, дійсно, воно в якійсь мірі чистить нирки, тому що ми одномоментно споживаємо величезний об'єм рідини.
І цей величезний об'єм рідини супроводжується надходженням природного сечовинного, сечогінного засобу, тобто алкоголю. І дійсно ваші нирки починають утворювати велику-велику кількість сечі. І якщо в нижній чашці або в будь-якій іншій чашці вашої нирки сидить камінець, то в цей момент він має максимальні шанси вийти з нирки і спричинити ниркову коліку. Добре це чи погано? Ну дивіться, знову ж таки ми повторюємо одну і ту саму істину. Якщо камінь має невеликі розміри, і цим бокалом пива ви спровокуєте його на вихід, і в якийсь момент він у вас вийде назовні, і ви позбавитесь його, то це, звичайно, добре. Але далеко не завжди ситуація так розвивається. Якщо камінь має більш крупні розміри, має розміри п'ять, шість, сім міліметрів, і бокалом пива ви спровокували його на вихід, і він самостійно не вийде назовні, тоді людина занурюється в ниркову коліку, яка буде потребувати лікарської допомоги, дуже часто навіть операції. Тому чи стане вам цей бокал пива корисним чи ні, ніхто не знає. А якщо ви не знаєте про наявність і розміри камінців в ваших нирках, то споживання цього класного бокала пива буде для вас цілковитою несподіванкою, який буде ефект. Минулого літа наше відео про кавуни набрало десятки тисяч переглядів. І ми подумали, що відео про пиво цього літа буде теж актуальне. Тому, якщо ви все ж таки додивилися до цього моменту, мабуть, ми вгадали. А це означає, що ви можете підписатись на наш канал, прокоментувати це відео і, можливо, більша кількість людей про нього взнають, і ми знову отримуємо відео з десятками тисяч переглядів, за що і будемо вам дуже вдячні. Ну що, пити чи не пити? Насправді відповідь дуже проста. Напій пиво смачне і дійсно досить часто втамовує спрагу. І я сам ніколи не відмовлюсь від бокала пива в спрагу. Але все вирішує кількість, тому що дійсно надмірне надходження біологічно активних речовин, яке містить пиво, надмірне надходження алкоголю в наш організм може бути шкідливим. Тому робити вибір вам і пити чи не пити вирішувати теж тільки вам. А ми, в свою чергу, лише можемо розповісти про ризики і наслідки надмірного споживання пива.